Взагалі мобільні госпіталя були створені в дві тисячі сьомому році. Тобто говорити, вони от з дві тисячі сьомого року, якщо говорити по натовській, по-моєму, ер два, як мені пам'ять не зраджує, то є госпіталь рівня НАТО. Вони мають точно такі самі госпіталя мобільні, з тими самими функціями, тільки трошки по-інакшому оснащені. Тих двадцять, які добровільно прийшли, то я знаю точно, а остальним по повісткам.
Допомагати як медсестрам, так і фельдшерам в роботі. Той, хто відмазався, це є тряпка, натуральна тряпка. А той, хто служив в армії, себе рахує мужиком, а мужик має бути мужиком.
Майже чотири роки. Допомога невідкладна в цивільній службі має свою специфіку. Тобто у нас комплекти забезпечені, ми забезпечені комплектами на сто відсотків. Тобто у нас є всі необхідні інструменти для судинних хірургів, нейрохірургів, травматологів, загальних хірургів.
На веселу пісню на-на-на-на-на, на ній заграй.
Смакотіща.
Ні, ну ви бачите, кажу,